Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати велику букву Д. Приготуйте зошит та простий олівець. Налаштуємось на урок. Гарно й зручно ми сідаємо. Щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний. Починаємо. Обери смайлика, який відповідає твоєму настрою на початку уроку. Виконайте вправу для оченят.
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Цікаво знати. Діти, подивіться на світлини і спробуйте назвати назву річки, яку ви бачите. Так, і це річка Дніпро. Річка Дніпро – це найбільша річка в Україні. Ріка відіграє важливу роль у житті людини, яка забезпечує питною водою людей та земельні простори. Дніпро дає змогу виробляти велику кількість електроенергії. Значну перевагу надає місце для відпочинку по річці та на піщаних її берегах. Вправа сенкан. Складемо з вами коротку розповідь про річку Дніпро. Отже, тема, загальне слово буде сенкана нашого Дніпро. Опис. Скажіть, який Дніпро? Так, широкий, могутній. Яку дію виконує Дніпро?
Тече, біжить, впадає. Складіть речення про річку Дніпро. Дніпро – найбільша ріка України. І яким словом можна замінити назву Дніпро? Дніпро і інше слово – ріка. Молодці! Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну велику букву Д. Друкована велика Д, що зліва, складається з двох довгих вертикальних ліній, одна з якої є вигнута, а інша рівна, що з'єднані вгорі короткою горизонтальною лінією та внизу довгою горизонтальною лінією та двох коротких вертикальних ліній. Рукописна велика Д, що справа, складається з трьох елементів: подовженої похилої, лежачої петлі та правого великого півовалу. Повторимо правила під час письма. За партою чи столом сиди рівно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит тримай навкоси вільною ручкою, притримуй зошит. Діти, навчимося з вами писати велику букву Д, яку пишемо, не відриваючи ручки. Починаємо писати від верхньої міжрядкової лінії, ведемо похилу пряму, де біля нижньої рядкової заокруглюємо ліворуч і вгору, потім праворуч і вниз, описуючи петлю, і ведемо, заокруглюючи вгору, у великий півовал, торкаємося міжрядкової і закінчуємо писати нижче міжрядкової лінії зліва від першого елемента. Діти, подивіться ще раз, починаємо писати зверху вниз, де внизу заокруглюємо ліворуч угору, потім праворуч і вниз, описуючи півовал. І далі ведемо вгору до міжрядкової, де завершуємо напис зліва нижче міжрядкової. Пишемо під такт. Раз і два і три.
Діти, візьміть у ручки олівчик та пропишемо з вами у повітрі велику букву Д. Починаємо писати зверху вниз. Внизу заокруглюємо ліворуч угору, потім праворуч і вниз, описуючи петлю. І далі заокруглюємо вгору, переходимо у великий півовал і закінчуємо рухом вліво. Пишемо під такт. Раз і два і три.
Молодці!
Діти, відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишемо велику букву Д, не відриваючи ручки. Починаємо писати зверху вниз, де внизу заокруглюємо ліворуч, угору, потім праворуч і вниз, описуючи петлю. Далі заокруглюємо вгору, описуючи великий півовал. Торкаємося міжрядкової і закінчуємо нижче міжрядкової лінії зверху зліва. Від першого елемента прописуємо під рахунок раз і два і три. Пропишіть два рядки букви Д. Нижче запишемо з вами склад «Да». Після написання букви Д знизу ведемо лінію до верхньої рядкової, де переходимо у написання букви А. Прописуємо склад «Да». Додайте до складу «Да» склад «рин», «ка». І вийшло слово Даринка. Це ім'я дівчинки. Запишіть ім'я Даринка. Нижче запишемо склад Д. Знову після написання букви Д знизу від нижньої рядкової ведемо лінію з'єднання з буквою Е, доводимо до середини рядка і рухом вправо переходимо у написання букви Е, утворюючи склад Д. Додамо з вами склади низько і утворилося слово Дениско. Запишіть ім'я хлопчика з великої букви Дениско.
Oh my God.
Нижче на рядку пропишіть буквосполучення букви Д з буквою Н. Після написання великої букви Д знизу ведемо лінію з'єднання до верхньої рядкової і переходимо у написання букви Н, об'єднуючи їх у буквосполучення ДН. Пропишемо піврядки. Далі запишемо з вами назву річки Дністер. Запишемо Дністер. Нижче прочитайте речення. Десна і Дніпро ріки. Запишемо речення. Десна і Дніпро, ставимо розділку, ріки. В кінці речення ставимо крапку. Ми бачимо всі назви з великої букви. Пам'ятаємо правила. Ріки пишуть з великої букви. Молодці!
Пограємо з вами у гру «Складовий аукціон». Спробуємо придумати слова, які починаються на заданий склад. Склад «Ді». Придумайте слова. Ді, ти, дівчинка, діжка, дітвора. А ви яке слово придумали? Ще граємо склад Д. Придумайте слова, які починаються на склад Д. Дерево, десять, дельфін. Ще. Молодці. Наступний склад До. Придумайте слова. Домівка, дощик, добро. Ще. Молодці. Наступний склад Да. Данило, Даринка, Давид. І склад Ду. Дубок, душ, думка. Молодці. Рефлексія «Мій настрій». Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Чи змінився смайлик? Згадаємо, яку букву ми сьогодні вчилися писати. Так, велику букву Д. Я дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!